Записали проміжні підсумки. Тема уроку – проміжні підсумки. І так, в... буває таке, що в декількох стовпчиках або рядках таблиці дані можуть повторюватися. Це можуть бути, наприклад, ну, тобто якийсь список, так, наприклад, список учнів класу. Дані повторюватися можуть, наприклад, тобто, ну, зрозуміло, прізвище, ім'я у вас буде, будуть у вас різні. А ось, наприклад, клас у нас у всіх один, це дев'ятий А, тобто це ті, це ті дані, які будуть повторюватися. Ну, наприклад, гуртки, так, куди, коли ви кудись ходите, якийсь гурток, будь то, я не знаю, там танці, малювання, ще якась секція, тобто в залежності від того, тобто так, дійсно, у вас, знову ж таки, прізвище, ім'я по батькові відрізняються, але повторюється, відповідно, назва гуртка. Тобто там, де список гуртків, там повторюється назва гуртка, якщо ви ходите до одного гуртку. Далі, якщо, ну, тобто ми можемо утворити за деяким полем, можна утворити групи з однаковими значеннями у середовищі табличного процесора, тобто використовуємо для швидкого обчислення підсумкових значень у полях, що містять числові дані, ну і так далі. Далі, що нам треба, щоб утворити такі групи? Нам треба скористатися проміжним, проміжними підсумками для додавання підсумкових значень для вказаних числових полів. Для для налаштування проміжних підсумків ми виділяємо комірки, зараз я все це покажу із даними і заголовками, та встановлюємо критерії у вікні проміжні підсумки. Знаходяться вони, натискаємо дані, натискаємо проміжні підсумки. Зараз ми це все з вами разом зробимо. Ну, відповідно, впорядку, впорядкувати можна за полем країна і так далі. Тобто, для цього ми натискаємо проміжні підсумки. Далі обираємо при кожній зміні в якомусь полі, використовуємо суму і додати підсумки до якогось певного значення. Тут також у вас буде варіант обрати. Давайте з вами спробуємо це зробити. Давайте з вами спробуємо це зробити разом в табличному процесорі. Відкривайте нову книгу. Домашнє завдання у вас буде схоже на те, що ми з вами зараз виконаємо. <clears throat> І так, що ми з вами пишемо? Що ми з вами пишемо? Багато місця нам не треба, тому я трошки збільшу. Комірка А один. Прізвище. Прізвище. Далі. Б один. Відділ. Відділ. С один. Посада. І Д один. Дата народження. Якщо не вміщає, не влазить, підтягуємо комірку. Те, що я вам вже казав робити. І останнє – це оклад. Оклад. Що таке оклад, знаєте?
Нет.
Не знаєте. Оклад – це...
Зарплата.
Що нам далі продовжуємо. <clears throat> Що таке оклад, пояснив. Далі поїхали. Так, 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 так. Зараз, секунду. Поїхали. Набираємо прізвище. Прізвищ небагато. Дома також буде небагато. Абрикосов. Прізвища будуть не вилазити, тому підтягуємо трішки. Абрикосов далі. Вишинський. Сливчук. Зараз всі напишемо, тоді підтягнемо комірки. Сливчук, Грушко, Грушко, Семенюк, Бондар. І давайте, яке у нас тут ще? Ага, Яблучков. Яблучко. Ось таким чином. Відділів у нас буде...
Ну, мне кажется, они э, в, э, в продуктовый отдел, ну, тут я не знаю, честно.
Ні.
Ну, как-то фамилии, ну, не знаю.
Згоден, такі, можна сказати, майже у всіх фру... такі фруктові прізвища. Так, фінансів, фінансів. Перший фінансів, другий фінансів, третій торгівлі, відділ торгівлі. Далі. І ще раз торгівлі, торгівлі, маркетинг.
Не вміщується, підтягуємо. І, по-моєму, останні два також це торгівля. Так, так. Так. Торгівля і торгі. Ну, в принципі, він вам буде пропонувати. Він вам буде пропонувати. Відділи ми записали, тепер посада. Яку вони займають посаду? Так, так. Бухгалтер. Бухгалтер, бухгалтер. Три бухгалтера. Далі по- е, два менеджера і два продавця. Менеджер, менеджер, продавець і продавець. Так, трошки підтягуємо. Рухаємося далі до дати народження. Рухаємося далі до дати народження. Так, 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 так. двадцять шість нуль шість тисяча дев'ятсот сімдесят чотири. Далі чотирнадцять нуль шість тисяча дев'ятсот вісімдесят два. Далі п'ятнадцять нуль один тисяча дев'ятсот сімдесят, дванадцять нуль два тисяча дев'ятсот сімдесят вісім, нуль дев'ять нуль вісім тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять, двадцять дев'ять нуль п'ять тисяча дев'ятсот сімдесят чотири і дев'ятнадцять <clears throat> дев'ятнадцять нуль вісім тисяча дев'ятсот, по-моєму, дев'яносто, так? Зараз. Так. дев'яносто, все. Назар, якесь питання чи руку забув опустити?
Забыла опустить.
А, зрозумів. Далі, дивіться, е, формат комірки у вас там, де дата народження, він змінився. На який формат він змінився?
Ну, на дату.
На дату, правильно. Змінився на дату. Тепер прописуємо оклад. Оклад тут видно, видно. Все.
чотири тисячі. Далі чотири двісті, три п'ятсот, п'ять, п'ять чотириста, дві вісімсот і три тисячі. Ну, звичайно, таких окладів вже немає ні в кого, оскільки у нас мінімальна заробітна плата вже вдвічі вище, ну, в залежності від співробітника, де, де в кого трошки менше, ніж вдвічі. Ось таким чином. Так, добиваємо оклад і продовжуємо. Так, ті, хто написав оклад, я тут трошки забув, нагадайте, будь ласка, я хочу зробити, ну, тобто, оскільки у нас оклад, значить, мова, мова йде про гроші, про фінанси. Що ми, як мені змінити формат комірки оклад? От я хочу, щоб тут було прописано, була прописана валюта.
Ну, либо тогда через вот число и там выбрать формат, либо пра- нажать правой кнопкой мыши, получается, и там формат ячеек.
Формат комірок, правильно, і тут грошовий. Ну, дивіться, можна або ось такий символ залишити, або ось так зробити. Ось такий символ зробити. Нам двох знаків після коми, тобто ось таким чином зробимо. Зараз по, все поясню, що, навіщо, чому і так далі. <clears throat> Продовжуємо. Тепер давайте розфарбуємо верхній рядок, ну, яким-небудь блакитним кольором. Блакитний же ж. А, світло-синій, ну. Розфарбували світло-синім кольором. Розфарбували світло-синім кольором. Зробили? Зробили чи ні?
Далі. Ну, в принципі, дивіться, у нас, ну, скажімо так, відділи в різнобій написані, а посади підряд. Давайте спробуємо з вами зробити проміжні підсумки за, ну, спробуємо спочатку за відділом. Яким чином це робиться? Ми виділяємо все. Далі натискаємо дані. Натискаємо дані. І далі проміжний підсумок. Натиснули. Натиснули. Далі. При кожному, при кожній зміні в тут ми обираємо з вами, ну, давайте оберемо посаду. Посаду. І тут не суму беремо, а середнє. Тут не суму. Тут оклад нехай залишається.
Якщо у мене нема такого в структурі?
Де саме?
Ну, в Excel. Ну, я натискаю на структуру, і у мене так.
Дані натиснув, так? А при чому тут структура?
В самом конце там может быть не такое, как у Игоря Леонидовича, ну так вот маленькое, там может быть большое.
Знайшов. Ми з вами ось це зробили. Далі, тепер, що ми з вами робимо? Виділили. Е, і ще раз, проміжний підсумок. Далі, тут, ми, тут я вам сказав обрати посаду. Тут я вам сказав обрати посаду. Тут середнє і оклад. І натискаємо ОК. Натискаємо ОК. У вас з'являється, у вас з'являються ліворуч ось такі, у вас з'являються ліворуч ось такі, скажімо так, кнопки. Називаються вони позначками структури.
А можете ще раз показати, бо я вилі...
Зараз.
ну, вилетів.
Я, я побачу зараз, Максим. І ще раз виділив.
Так.
Далі проміжний підсумок. Тут обираємо посада, тут обираємо середнє, там де операція.
Угу.
І добав, додати підсумки за окладом і натискаємо ОК.
Так.
Ось таким чином повинно вийти. У вас з'являються ось тут ліворуч позначки.
І, і це, і це з'являється, так? Бо в мене зараз звук попав, я взагалі.
І так, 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 з'являються позначки структури і так далі.
Судячи з усього, а ну зараз момент. Що це означає? Що означають ці позначки структури? Дивіться. Ну, по-перше, він вам вираху-, порахував за посадою середній оклад. Тобто, бачимо, бухгалтер середнє, от в середньому отримує три тисячі дев'ятсот гривень, менеджер в середньому п'ять тисяч двісті і продавець в середньому дві тисячі дев'ятсот гривень. Відповідно, загальне середнє три тисячі дев'ятсот вісімдесят п'ять сімдесят одна гривня. Це він отримав, тобто це отримав кожен, ну, це от середнє усіх співробітників. Далі, тепер, що ми можемо зробити? Ми можемо натиснути ось сюди. Ну, тобто можна натиснути на будь-який, можна натиснути на будь-яку кнопку, що вон, що кожна з них дає, нам дає. Дивіться, якщо ми натискаємо на, ну, якщо ми натискаємо на все, у нас все зникає. Якщо ми зника-, натискаємо на перший знизу мінус, у нас зникнуть продавці, далі зникнуть, е, менеджери, і якщо на третє натиснемо, зникнуть бухгалтери. Зникнуть бухгалтери. Тобто, і так само їх можна потім відкрити. Так само їх потім можна відкрити. Тепер, що означають ось ці цифри? один, два, три вгорі. <clears throat> Якщо ми натискаємо на одиницю, в нас зникають абсолютно всі. Тобто залишається лише загальне середнє за усіма співробітниками. Якщо ми натискаємо два, з'являються посади середнім і загальне середнє. Тобто лише на одиниці. На одиниці. Підсумок всього, підсумок всієї таблиці. Далі на двійку підсумок відділів та підсумок таблиці. І якщо ми натискаємо на три, з'являється абсолютно все. Ну або ж в залежності від того, що нам треба показати. Що нам треба показати. Ну, таким самим чином, зараз зробимо ще, ще декілька. Це ми зробили за посадою, зараз спробуємо за відділами. Так? Продовжуємо. Тепер давайте порахуємо за сумою за відділами. Яким чином це зробити? Нам треба, по-перше, прибрати те, що ми з вами тут накоїли. Яким чином? Виділяємо все. Виділяємо все. Натискаємо проміжний підсумок. І ось тут у вас є прибрати все. Ось тут у вас є кнопка прибрати все. Натискаємо. У вас все зникло.
У вас все зникло. Тепер спробуємо.
Так не легче было сразу выделить, и она бы посчитала и видела этот.
Можна і так зробити.
Ну,
Можна і так зробити. Далі. Е, і ще раз виділяємо проміжний підсумок. Проміжний підсумок. Ми говорили з вами, що за відділом зробимо, так? І знайдемо суму за відділом, суму окладу. Суму окладу за відділом. Натискаємо ОК. Бачимо, що за, зараз все розберемо. Бачимо, що у відділ фінансів у нас йде вісім тисяч двісті гривень заробітної плати, в відділ торгівлі вісім тисяч п'ятсот гривень, відділ маркетингу, ну там одна людина, тому п'ять тисяч чотириста. Бачимо, що продавці у відділу торгівлі заробляють
нам надо было сумму или среднюю.
майже, майже стільки, скільки заробляє один Семенюк у відділу маркетингу. Максим, яке питання, кажи?
В мене, в мене решетки появилися.
Звичайно. А що вони означають?
Вообще.
Ось тут, так?
Сумма слишком большая?
Ні. Ось тут у вас з'явилися решітки, так?
Ні-ні-ні, в мене вс- е, всі просто в- весь уклад в решітках.
Ну, а що це означає? Хто пам'ятає?
Нам нужно было сумму посчитать.
Так, і ще раз, що ми, і ще раз, проміжний підсумок, відділ, сума, за окладом і окей.
А, ну,
Ось таким чином, ось що у вас з'являється. Тепер, що означає те, що, те, що з'явилися решітки? Хто пам'ятає? Правильно, йому не вистачає елементарно просто місця для тих даних, які в нього є в комірці. Тобто трошки підтягнемо комірку, як ми бачимо, з'являються певні дані. І все. Йому просто елементарно не вистачає місця. Все.